Сьогодні Hubz про токсичну підтримку. І я вітаю нашого гостя Юрія Велікдуса. Сьогодні ми поговоримо з психологом-експертом про токсичну підтримку. Що це таке і як позбавитись цієї шкідливої звички. Давайте розповідати по черзі, що це таке і насправді, чому така підтримка не працює.
Насправді токсична підтримка – це є підтримка, яка скорше більше ранить людину, ніж підтримує її. Тобто вона не розглядає співчуття, вона не розглядає емпатію, вона пов'язана зі знецінюванням іншої людини і її почуттів. І зазвичай токсична підтримка дається з такої менторської позиції, з позиції зверху, не з позиції рівний рівному, а з позиції «я знаю краще за тебе, я зараз тобі розкажу». І зазвичай людина, яка отримує таку підтримку, вона ще більше травмується.
Давайте дамо тлумачення терміну токсична підтримка. Токсична – це отруюче. Що ми називаємо в психології і в комунікації токсичним?
В психології і в комунікації ми називаємо токсичним будь-яку форму насильства. Тобто токсична підтримка – це, по суті, є психологічним насильством, одним з його підвидів. Коли ми людині робимо або добро, про яке вона не просить, тому що після цього буває інша форма, це розвертається так, що починаються якісь звинувачування. Одна людина робить іншій добро, а для іншої людини це не є добром зовсім. Тому тут важливо помічати не лише себе у стосунках, а й іншого. Тому що тут може бути реально проблема, це може сприйнято дуже токсично, якщо людина, до прикладу, хоче собі, умовно, самокат, а їй дарують так, наприклад, як варіант.
Ляльку.
І це не нерівноцінна історія. І так само може бути не лише фізично, бо це метафора, а і психологічно. Токсичним є знецінювання, токсичним є применшення іншої людини. Там, до прикладу, там ще бувають такі образи, чого ти там ревеш як дівчисько, чи це взагалі ще і гендерна якась така дискримінація.
З язика зняли роль дорослого по відношенню к своєму партнерові як до ролі дитини.
Так, тобто це якраз коли, якщо брати за транзакційним аналізом, коли той, хто надає токсичну підтримку, він перебуває у ролі злого контролюючого родителя по відношенню до іншої людини, якого він автоматично робить меншою І такою, скажімо так, дурнішою, да? Яка потребує...
Залежною від нього і винуватою особою.
Так, тобто токсична підтримка, вона пов'язана з відчуттям сорому і провини. Тобто, коли дуже багато цієї токсичної підтримки надається, то та людина, якій надають цю підтримку, вона може відчути сором, тому що відчуває себе маленькою, ні на що не спроможною. Або провину, що вона не така, як треба. Там, наприклад, дівчинці можуть сказати, чого ти злишся, у тебе все обличчя вже перекосило, кому ти така будеш потрібна. І ну, це є приклад дуже токсичної підтримки від мами, чи там, до прикладу, від чоловіка до дівчини.
Я правильно розумію, що фраза «я хочу для тебе як краще» – це теж від токсичної підтримки?
Якщо людина просто каже, я хочу для тебе як краще, а ти чого хочеш сам, то це здорова підтримка, тому що вона діалогічна, людина розповідає, чого вона хоче, так? Тобто там можливий діалог. А якщо людина каже, ти підеш вчитися в цей університет, і мені все одно, що ти хочеш, бо я хочу для тебе як краще, то це приклад токсичної підтримки.
Чи може подібна токсична підтримка бути небезпечною для адресанта, людини, яка випускає такий прояв комунікації?
Звісно ж, може, тому що якщо людина дає токсичні коментарі, то як мінімум інша людина може перестати з нею спілкуватися, та? Тому що це неприємно, і людина, яка розуміє, що її кордони порушують, може просто вирішити, що їй не потрібне таке спілкування. Або ж взагалі людина може зреагувати дуже агресивно і почати як мінімум матюкати, а як максимум бити.
Психологічне і фізичне насильство в відповідь.
Так.
Є маркери, фрази, слова, які свідчать про те, що це саме токсична підтримка?
Так, до токсичної підтримки відноситься будь-яка історія з забороною. Ну, наприклад, ну не реви, не злись. Тобто людина відчуває, що їй забороняють відчувати, наче її відчуття неправильне, і вона не має права переживати свої ці переживання. Також до токсичної підтримки відноситься знецінення. Та що це за проблема? От у мене була проблема, наприклад. Та? Та у тебе ще, подумаєш, там кинув коханий, та у тебе ще 100-500 таких буде. Тобто людина начебто хоче підтримати, Але це не про підтримку більше, а про знецінення переживань тієї людини, яка переживає. І якщо справді хочеться підтримати, то краще сказати: мені дуже сумно, що тобі так боляче, це колись має минути, і я вірю, що у тебе все налагодиться. Ну, якимось таким чином, а не порівнювати з собою, там, це дуже зверхньо виглядає, і це дуже образливо для тієї людини, яка переживає складний період.
Якщо людина спіймала себе на тому, що є токсичною в підтримці і спілкуванні з іншою людиною, про що це свідчить самій людині? Які висновки вона може зробити, як вона може себе скоригувати, щоб в подальшому після цього сигналу якось бути кращою версією себе?
Зазвичай люди, які схильні до токсичної підтримки, вони її успадкували від своєї сімейної системи. Тому що якщо в родині людину підтримували таким самим чином, то ми, коли йдемо в світ, ми ще не маємо власного досвіду, і ми дуже часто несемо або сімейний сценарій, так як було в моїй родині, або сімейний антисценарій, коли я на зло буду робити не так, як вони. Але, скоріше за все, в цьому випадку це більше сценарій. І тут важливо відслідкувати, що я кажу якісь речі, після яких люди перестають зі мною спілкуватися. Щось я роблю, мабуть, не так. Так. І як казав засновник транзакційного аналізу Ерік Берн, є позиція така, коли людина вважає, позиція переслідувача, коли людина вважає, що я окей, інші не окей. І токсичні коментарі, токсична критика йде саме з цієї позиції, коли людина вважає, що вона вища за інших, краща за інших, більше за інших розбирається і намагається дати таку пораду зверху, так, з барського плеча. І коли людина починає саме применшувати чужу історію і звеличувати свою. І коли дуже багато людей не розрізняють навіть, що вони є токсичними, вони дивуються, вони кажуть, та у мене всі так робили, моя бабця так робила, моя мама так робила, що я такого кажу? Я ж лише хочу підтримати. Але головне тут така якість, як емпатія. Емпатія, на жаль, вона не всім людям властива, але можна хоча б спостерігати. Спостерігати за іншою людиною і розуміти, як підтримка твоя на неї впливає.
Якщо людині стало ще гірше після такої підтримки, то, можливо, це не та форма підтримки.
Чи є токсична підтримка шкідливою звичкою? Ну так здається, що це можна виправити. Шкідливі звички зазвичай викорінюють. В який спосіб можна позбавитись такої форми спілкування і не доводити до такого в родині, з близькими людьми або на роботі?
Так, токсична підтримка – це певною мірою шкідлива звичка. Звісно, гарно було б сказати, спробуй поставити себе на місце людини, якій ти це кажеш, але якщо людина виросла в токсичній сім'ї, то вона скаже, а що тут такого? Ну це підтримка. Тому головне психоедукація тут. Тобто самоосвіта, ну, хоча б читати книжки, дивитися передачі, подкасти, що це таке і як не треба. Було б непогано, звісно, бо зараз є дуже багато можливостей, таких навіть безкоштовних різних програм, піти хоча б на 5-10 сесій до психолога з цим запитом, якщо ви відчуваєте, що ви підтримуєте інших токсично, і люди перестають спілкуватися чи агресують у відповідь. Тому що зазвичай тут проблема набагато глибша. Якщо людина токсично підтримує інших, то вона не відчуває тепла і до самої себе, скорше за все. Співчуття, тепла до своїх якихось переживань. Тобто, якщо вона знецінює інших, скорше за все, свої переживання вона насправді глибоко всередині також знецінює. І тому тут багато є матеріалу, про що працювати. Я б почав насправді з психоедукації, книжки, подкасти, передачі, канали психологічні, і за потребою звернутися до психолога.
Багато шарів, які формують таку форму спілкування, і від самостійної роботи вже до фахівця, з яким можна пропрацювати викорінення шкідливої звички. Чи є вправи, які допоможуть розвинути саме емпатію у людини, хоча б в процесі самостійної роботи з викоріненням шкідливої звички?
Якщо у людини немає певних розладів особистості, то емпатію можна розвинути, тому що, в принципі, зачатки співчуття до інших притаманні людській природі, як казали гуманісти. Тому головне – це розрізняти емоції, по-перше, розрізняти, тобто це прокачати свій емоційний інтелект.
Тобто можна просто завести собі щоденник емоцій і або з психологом, або пробувати самостійно за якимись подкастами, знов-таки каналами, книжками, фіксувати свої емоції, як вони проявляються фізично, якими думками вони супроводжуються, якою поведінкою вони супроводжуються. Коли людина починає розрізняти свої власні емоції, яка міміка притаманна їм, вона краще починає розуміти це, бачачи це в інших людях. Так само важливо навчитися слухати іншу людину, ну, знов-таки, без насильства для себе, тому що, ну, якщо людина не є психологом, лікарем чи не працює у сфері людина-людина, до прикладу, багатьом технарям, інтровертам, їм складно слухати людей. Співчутливо, там, кивати головою, те, що називають у психологів навички активного емпатійного слухання. Так, коли ми там робимо якийсь перефраз, перепитуємо щось у людини. Ну, хоча б 5 хвилин на день можна почати з того, що слухати свою близьку людину, найближчу людину. От, просто слухати про те, як пройшов її день, про те, які у неї були переживання. Тому що слухати близьку людину набагато легше, ніж чужу. І поступово звірятися з цими емоціями. Можна уточнювати у людини, чи правильно я тебе зараз розумію, що тобі сумно, чи правильно я тебе розумію, що тебе ця ситуація розізлила. Тобто звірятися, тому що нам всім властиво такий механізм проекцій. Коли я в цій ситуації злився, я можу подумати знов-таки, що інша людина теж злиться, хоча вона насправді сумує. Тобто важливо перепитувати, перевіряти. І не токсична підтримка, не насильницьке спілкування, воно побудовано на діалозі, на тому, що ми уточнюємо у іншій людині, як саме їй. Тобто це така більш діалогічна, не менторство таке зверху, я знаю, що тобі робити, а такий діалог, коли ми вислуховуємо людину і питаємо, як би вона хотіла. І тільки тоді ми намагаємося дати якусь підтримку. Цей варіант є більш універсальним, діалогічним, горизонтальна модель стосунків, ненасильницьке спілкування. Оце все не є токсичним.
Ненасильницьке спілкування – це одна з наших майбутніх тем. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити майбутні важливі теми, які допомагають нам розуміти себе і спілкуватись з іншими. Якщо пам'ятаєте, в одному з випусків ми говорили про залежність. І тут можемо ми розглядати токсичну підтримку в стосунках як підвид психологічної залежності партнерів.
Я б сказав, що дуже часто токсична підтримка може бути в тих чи інших співзалежних стосунках.
Тобто, якщо є одна людина залежна, а інша, неважливо від чого, чи це емоційна залежність, чи це якась хімічна форма залежності, інша людина поруч з нею. То коли я намагаюся навіть силою вилікувати іншу людину, це теж про токсичну підтримку. Бо все, що ми робимо, не питаючи іншу людину взагалі, це, якщо брати глобально, вже токсична історія. Так? Тому що у нас кожна людина має право вирішувати, чи лікуватися, чи не лікуватися, навіть якщо нам дуже боляче від цього. Так? Тому це є і у співзалежних стосунках, і від цього теж може бути залежність, якщо дитина виросла у родині, де це було нормою, і якщо вона не працює з психологом доросліше, вона йде у дорослий світ і несе цю ідею, що це є нормально. І в стосунках таких людей дуже часто ця форма підтримки токсична, коли немає емоційної близькості. Коли людина приходить з роботи, каже, я так втомився, а інша людина каже, та, хіба ти втомився? От я втомився. Ну і тоді це йде таке міряння, хто більше втомився, і підтримки тут немає. Тому важливо розрізняти це, прибирати це як залежність. Звісно, якщо обидва партнери чи обидва члени родини будуть працювати з цим, то є більше шансів це прибрати. Якщо буде працювати лише хтось один, на жаль, може бути таке, що це спілкування або дуже сильно зменшиться, скоротиться, якщо це якісь там дитячо-батьківські стосунки, або взагалі припиниться. І якщо це партнерські навіть стосунки, воно може припинитися, бо коли один партнер починає працювати над собою, а інший категорично відмовляється, то фінал неминучий, коли всі стосунки припиняються.
Підсумовуючи, від токсичної підтримки треба відмовлятись. І здоровіше за все закривати це спілкування. Як бути, якщо людина не може припинити це спілкування, якщо це партнер в родині або батьки?
Важливо будувати особисті кордони. Перше, я повідомленням ми кажемо про те, що я відчуваю злість чи сум, чи те відчуття, яке ви відчуваєте, коли вас так підтримують. Мені не підходить така форма підтримки. Будь ласка, Якщо ти хочеш мене підтримувати, поважай мою думку, вислуховуй мої почуття. Будь ласка, дай мені місце, ну, не давай мені порад, як мені робити. Побач в мені дорослого. Ну, якщо людині прямо це казати і вона все одно це ігнорує, то це дуже поганий дзвіночок. Тому що навіть люди старої формації, які так не навчені підтримувати екологічно, вони задля того, щоб зберегти стосунки зі своїми дітьми, наприклад, вони перевчаються поступово. Але якщо людина це просто ігнорує, то це погана історія. Якщо ви бачите, що ви постійно кажете, не треба так робити, а людина продовжує так робити, то ці стосунки не варті того. І тоді єдиний вихід їх обмежувати, до прикладу, спілкуватися там 10 хвилин на тиждень, якщо це токсична підтримка від батьків. Ну, іншого немає, іншої історії. Бо спілкуватися з кимось з почуття боргу і вислуховувати тонни негативу – це не про здорове ставлення до себе. Якщо інша сторона в будь-яких відносинах, відповідальність 50 на 50. Якщо я заявляю про свої потреби, свої особисті кордони, а інша сторона це ігнорує, тоді сенс цього спілкування його або ми припиняємо, або ми його обмежуємо. І кожного разу, коли людина починає токсичну підтримку, казати стоп. Стоп, мені це не підходить. Стоп, я не хочу так. Стоп, я хочу, щоб було інакше. Тепер я хочу сказати. Моя думка теж важлива. Тобто важливо пробувати відстояти себе.
Дякую. Мені здається, наша розмова про особисті кордони, про самоповагу, про спосіб побудувати навколо себе здорове середовище. Дякую вам, Юрію. Дякую нашим глядачам. Здоров'я, перемоги, тримаємось.